Друзі, вітаю! Це мій тихий рай. Сьогодні хочу зробити відео вихваляночку. Всі вихваляються своїми квітами, всім, а я щось тільки так в загальних відео тільки виставляю. А так хочу присвятити сьогодні своє відео чисто квітам. Це мої троянди, до речі, які я робила сама з живців. Живцювала і вирощувала. Ну, їм вже багато років, тому такі вже гарні, здорові. Це літня хризантема, не пам'ятаю, як називається. Вона самонасівається, дуже практична така, що можна вирощувати і не дуже доглядати за нею. Ну і, звичайно, юка. Юк у мене дуже багато. Зараз покажу. Буду продавати, якщо когось зацікавить. Ну, тоді буду виставляти. Це теж така сама трояндочка, теж живцювала сама. Це ехінацея, вже теж давним-давно, ще з міста привезла її сюди, але тут поганий ґрунт, буду пересаджувати або буду міняти ґрунт. Та, друзі. Колись посадила тут, як ми переїхали з міста. Вона тут розрослася, я її прибрала, бо вона мені заважала. І залишився тільки один росточок, і оце вже знову вона така розрослася. Буду прибирати, але поки що тут. Ну, це півонія вже відквітувала. Знову троянди, ну, знову сама робила. Це в мене всі старі, які я з міста перевезла сюди. Вони тут вже восьмий рік. Так що це вже старі троянди. Георгінки, які я в цьому році навесні купила. Одна вже збирається квітувати, покажу вам потім. Така хосточка в мене. Це ісоп, це ось кущ, це, до речі, ще й лікарська рослина. Ну, треба було обрізати, сформувати. Ну, щось таке я її не сформувала, то на даний момент така, але дуже гарно робити кулькою її. Люпин. Люпин висаджувала в цьому році з насіння. Буде квітувати більш всього, що на другий рік. Вони квітують на другий рік. Папороть. Папороть теж вже багато років у мене тут. Все добре. Трошки на сонечку, ну, більш-менш нормально. Ще ось така хосточка в мене. Ось дивіться, яка красуня. Супер. Теж уже давненько тут. Тут у мене маки, ну, не знаю, мабуть, чи хворіють, чи щось їх, якісь шкідники нищать. Але насіваються, знову виходять і все добре. Це рожева така трояндочка, теж мої вирощую, ну, сама. Це туя. Колись на базарі купила, жінка казала, привезла живець із Польщі. І вже вона в мене тут восьмий рік. І вже така здорова розрослася, дивіться. Пів полісадника займає. Це жимолость. Дуже гарно цвіте і дуже гарно пахне. В'юнка рослина. Кому треба закрити якісь зони, дуже гарно виходить, але агресор. Треба слідкувати, підрізати її, формувати, тому що дуже агресивна. Далі в нас, ну, знову люпин. Це шиловидний флокс. Знову така хосточка. Знову папороть. Тут у мене пропав один люпин пропав. Це знову георгінка. До речі, цю георгінку у мене була мушкара, мурахи. Тля напала, і вона все-таки відійшла, я її покропила, і все добре. Тут трояндочка теж рожева вже відцвіла та приболіла. Ну, я вже казала неодноразово, я їх посадила між хвойниками, між хвойниками не можна садити поблизу троянди. Це збираюсь пересадити, ну так як вони старі, то ось помічник прийшов. Тішка. Кс-кс-кс. Тішка. Тому ніяк не зберуся, треба пересадити, бо їм тут і тісно, то біленька. А це вже не пам'ятаю, здається, червона, вже не пам'ятаю. Жовта, жовта, по-моєму. Лілії. Ну, лілії, ці в мене вже теж давно тут, я вже і відсаджувала деякі, ну це ще ті, що позалишалися. І такий ялівець. Не знаю, як називається, друзі. Багато яких рослин не знаю назви, тому що просто подобалось, купляла і в основному на базарі, а на базарі ніхто практично не знає назв. Брунера, це в цьому році я посадила, була в мене, але чи вимерзла, чи пропала, не знаю. Я розсадила, купила кущик і, бачите, поприймала, все добре. Це кипарисовик. Трошки пригорів, нема мені часу, треба почистити. Я і хвойники ніякі в цьому році нічого ще не чистила, не підстригала, не знаю, коли займуся цим. Це бризги шампанське, от така травка, я її купляла в цьому році, не знаю. Я розраховувала на кращий результат. Це нерарія, уже, здається, третій рік у мене тут росте. Викинула на квітування бутони, так що все добре. Я її обрізаю, а вона далі росте. Портулак. Портулак в мене самонасівається.
Без проблем. З насіння дуже тяжко чомусь вирощувати. Я от вже якраз насіяла, посходило, потім саме насівається. Головне, щоб був полив. Коли гарно поливається, от коли йдуть дощі, пройдуть гарні дощі, тоді він сходить. Це барбарис. Був дуже малесенький, в цьому році, дивіться, попускав вже нові гілочки, прирости є. Так що буду сподіватися, що все буде добре, дуже гарний. Подивіться, яке різноманіття кольорів. Просто супер. І лаванда. Це мені сваха дала. Я вже розвела. І бачите, які гарні вже розквітують. Це лілія теж трубчата. Переходимо до другого квітника. Це я в цьому році показувала хебе. Висадила, я в минулому році купила, але в ґрунт побоялася висаджувати, тому що боялась, що вимерзне. І вже висадила після всіх заморозків, які тільки були. Це таке варігатне, а це звичайне хебе. Он вже навіть випустив на квітування, бачите? Це трояндочка, яку я теж із живця сама виростила, теж вона вже тут восьмий рік. І така красунька росте. Це актинідія хлопчик, це я в цьому році посадила, садила раз, у мене там он дівчинка, але хлопчики, кажуть, сильно такі вибагливі і був пропав. І в цьому році посадила, вдарив мороз, він померз був, ну, слава Богу, відійшов, але й дівчинка теж була померзла. Ну, кам'яні рози молодила, це взагалі окрема тема, дуже гарні, дуже цікаві, ось вже на квітування викинули. Це у мене люфа, я висаджувала і це, і там ще є. Це газанія чи гацанія, каже, кожен по-різному говорить. Тоже дуже люблю ці квіти. Трояндочка, це трояндочка вже стара, це у нас тут була від минулих господарів. Ну, це актинідія дівчинка. Я вже, бачите, підв'язала її, щоб вона вилася. Ось також молодило, бачите, які гарні квіточки, як гарно квітує. Ось трояндочка, яка мене в цьому році найбільше здивувала. Спочатку вийшов тільки одна квіточка була, вже можна зламати її, вона вже свій вигляд втратила. Але дивіться, як вона дружно заквітла зараз. Просто супер.
Ну, зараз пройдемося по трояндах, а тоді ще зупинюсь на деяких других. Це теж у мене трояндочка така, дуже мені подобається, дуже високоросла. Розростається за рік дуже високо, вище мого росту. За сезон виростає. Хотіла пересадити, я вже казала, але вже вона стара, не знаю, чи зможу я її пересадити, чи не зможу. Поки що на місці. Це знову юка квітує. І ось трояндочки. Це я раніше садила, не пам'ятаю коли. А це із тих, що я замовляла позаминулу осінь. Тут одна, ось друга. Теж дуже гарна, це вже теж відцвіла. А ці тільки почали квітувати. Ну, вже і підряд буду, тому що бігати туди-сюди повертатися не буду. Знову цьогорічні люпин, георгінка. Хризантеми насадила, бо крот завівся і все одно, бачите, все одно лізе. Тут, ось під трояндою, дивіться, що робиться. Ось о, які кучі, теж хризантемку посадила, не знаю. Це теж георгінка, жоржина. Це жоржина. Це я все навесні купила в цьому році. Вирішила, давно вже не висаджувала, вирішила висадити. І ось одна вже викинула бутон на квітування. Ну, теж брунера я її розсадила. Бачите, скільки багато. Теж люпин, це щось під'їдає, чи хвороба якась, не знаю. Там он теж крот пририв її. Його. Це ялівець блю, коротше, блакитний якийсь. У мене попропадали деякі, але деякі є теж колись. Купляла, дивіться, там, де гортензія, теж що кріт нагорнув. Ну, це деревоподібна півонія. Відквітувала, не збираю, не відрізаю цвітоноси, хай може колись насіється, бо скільки вже тут росте, ні разу ніяких діток не давала. Тут прикопала в минулому році, не знаю, вже на слідуючий рік відкопаю, побачу, чи вкорінилася з гілочки, чи ні. Тут теж із хвойних вже десь загубилася бірочка, хто це такий, так що не буду обманювати. Це люпин минулорічний, в цьому році цвів, я показувала. Теж, бачите, хлорозить, треба підживлювати. Знову жоржинки, дві штуки. Цю Нюша мені зламала, ну поки що стоїть, не знаю. Сподіваюся, що все буде добре. Також тут люпин, знову ж таки, Чи хворіє, чи щось напало. І я показувала, висадила тут хости. Трошки в болоті, тому що поливала сьогодні, але поприймались і примулки. Манюсінькі, з насіннячка, маленькі висаджувала, ну поки що такі. Будемо сподіватися, що все-таки приймуться. Тут під абрикосою тіньок, так що думаю, що все буде добре. Слідуючий мій квітник, це те, що поперед хати, теж люфа. Молодил багато тут, катарантус. Вже деякі квітують, деякі ні. Знову молодила, дивіться, як гарно розростається, це просто супер. Жоржинка. Ось уже знову буде квітувати. Це гліцинія. Сподіваюсь, що скоро зацвіте. Я показувала відео в місті, мене теж там я посадила, то в цьому році дуже гарно квітувала. Гацанія. І тут пропав у мене, гейхера пропала. Це овсяниця, костриця, вівсяниця, по-різному називають її. Це ось гейхерка така, ось така, ось така і ось ще така. Треба підкупити ті, що попропадали. Це я в минулому році насаджувала, ну деякі попропадали. Ну і гвоздички. Це, мабуть, теж треба прибирати, відцвівши. І ось ще одна така. І ось квіточка. Да? Ось, дивіться, квітує теж молодило. Гарнюні. І ось така ще гвоздичка. Теж треба це прибрати. І петунійка. Це сама висівала насіння. Катарантус теж сама висівала. І гацанію теж сама. І дивіться, знову молодила. Це можна показувати безконечно. Вони всі різні і всі по-своєму цікаві. За двором. Тут звичайне молодило. Правда, бур'яни. Не встигаю я з ними воювати. Вже розрослося, це теж років 6, як не більше, воно тут на одному місці. Петунія, яку я висівала сама. Ну і я показувала, дивіться, яка красуня. Грунтопокривна трояндочка, квітує, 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 як водопад. Це просто супер, дивіться. Ось така краса. Лілії відквітають. Трояндочки тут трошки повідквітали. Теж бур'янчики не встигаю поприбирати.
Гібіскус я показувала, підрізала, хочу його як на штамбі зробити. Ось така, тільки починає бордюрка біленька. І оця, не знаю, бачила у дівчат, казали абракадабра. Чи вона, чи не вона, не знаю. Я ж кажу, купляю на базарі, назв не знаю. Це теж гібіскус роблю на штамбі. Лілії вже відквітають, до речі, лікувальні. Для суглобів добре. І це тут трояндочка теж я в позаминулому році виписувала. Одна в мене не було куди посадити, я її посадила тут. Дуже гарна, темна, така бордова. Дуже мені подобається. І по другу сторону у мене тут рання хризантемка жовта. Вже дивіться, які бутони. Ще трошечки та й розквітне. І моя любима теж не знаю, як називається. Дуже гарна, дуже мені подобається така жовта трояндочка. Це теж ґрунтопокривна така рожевенька. Теж вже розростається, гарно стає. Надо буде тут трошки щось міняти, мабуть. Ялівець пробувала формувати, ну в цьому році нічого не робила, тому таке пелехате. Бересклет, мені здається, що це бересклет. Хто знає, то напишіть. Теж така, не знаю, напівбордюрна чи бордюрна вона. Така трояндочка теж гарна. Це ой, шавлія. Це теж деревоподібна півонія. Теж не прибирала ці бутони, щоб насінні коробочки, щоб насіялося, ну, побачу. Гайлардія. І теж така сама, це молоденька, це мені сусідка дала. Теж ґрунтопокривна трояндочка. Ну, тут у мене ще покровка, багаторічна айстра, по-різному називають. Хризантемки трошки багато попропадало. Тут дуже поганий ґрунт, тому те, що росте, те росте. Ну і гайлардія знову квітує. Теж гарні сонячні квіточки такі, супер. І, до речі, друзі, це, здається, дівочий виноград. Дуже гарно плететься. Ще якби забор гарний був, то було б взагалі супер. Дивіться, яка краса. Закриває все, теж можна ховати якісь свої неприглядні місця. Ось ще один ялівець, який вже заполонив майже всю тут територію. Треба теж підрізати, формувати, але поки що до нього руки не дійшли. Я ж говорю, ялівці, всі хвойні в мене в цьому році поки що нічого їм не робила. У мене самшит, теж з живців вирощений. Треба, мабуть, кропити, тому що бачу, що щось не те. Ну, поки що буду взагалі ось трошки позбираю смородину, приберу, щоб тут нічого не було такого, що ми будемо вживати. І буду знову, бачите, черешня як покрутилася, буду обробляти всі рослинки. Це трояндочка, теж тут давно, але тут оця осока, чи як воно глуше, і вона трошки забита, але квітує. І по цю сторону у мене тут і юка, і хости голубі, і очітки, і трояндочки. Це трояндочки теж ті, що я замовляла позаминулий рік. Це ще не квітує, жовта гарна. Ну, не знаю, жовту я взагалі обожнюю, вона така помаранчево-жовта, дуже гарна, мені такі кольори подобаються. І тут лілейники ще поки що не квітують, але обов'язково буду показувати, як заквітують. І ось результат жимолості, що вона може наробити. Бачите, оплела тут в мене керія, її практично й не видно, і калина. Вона вже так розповзлася. Колись посадила, тому що не було де посадити тимчасово, і яке тимчасове, це постійне. Ну, не знаю, сподіваюся, що колись руки дойдуть, все-таки я її тут порозчищаю, поприбираю і наведу тут лад. І також воно повзе в мене плющ, теж він аж з цієї сторони, аж оттуда сюди заповз. Теж треба розбиратися, розкопувати, викопувати, пересаджувати і робити тут лад. Ну і теж водозбор, еквілегія вже повідцвітав, насівається, хай насівається, мені він подобається. Ну і тут теж лілейники, ось теж з тих, що я замовляла, трояндочка, дивіться, ще не розкрилася, але дуже-дуже гарна. Така червона. І там дві штуки я вже показувала, вони там хворіють, треба пересаджувати, тому що там практично не чорнозем, а глина. Ну і, друзі, мої ромашки, які я в минулому році розсадила, вже багато, бачите, я викопала, попродавала багато. Тут теж розсадила хризантемки, вже поприймалися, ще трошки лишилось, треба подосаджувати. І риси теж треба прибирати ці стрілки, але руки не доходять, говорять, треба їх отак викручувати. Треба зайнятися, не знаю, якось Подоводити їх до ума. Знову ось квітує у мене юка, ну, починає квітувати. Вона тут була, тут сумах ріс, от дивіться, як порозростався. І заглушив все на світі. Тут було ще була покровка високоросла, воно все поприкривало, воно, бачите, аж як вигоріло. Але треба розсаджувати теж, до речі, ну, кого цікавить, буду продавати. Теж іриси, ну, та ж сама історія. І теж лілейники. Я замовляла, до речі, все по сортам мені жінка висилала. Наталія Білик, я в неї молодила і лілейники замовляла, але я не понамічала, дещо попропадало. Ну, лілейники, мабуть, не один не пропав, а молодила трошки я посадила, не дуже доглянула, то трошки попропадали. Теж збираються квітувати. Кніфофія. І це лілейник, мені здається, він два рази квітує. Оце зараз він ранній, самий перший розквіт. І потім, здається, вже під осінь знову буде квітувати. Ну і теж голуба ромашка. Тут лілейники тільки почали квітувати. Бачите, вітром оббиває, такий вітер страшний, що неможливо нічому рости. Тут ще хризантемки треба порозсаджувати. Не знаю, коли дійдуть руки. Ну і теж лілейники. І ось теж галявинка в мене така із ромашечкою, теж в минулому році розсаджувала. Це вже не буду чіпати, хіба що розсаджувати. А вже продавати вже нема попиту, то вже так нема сенсу викопувати. Це еремурус вже відквітає. Залишила собі. Я зазвичай, якщо продаю, все одно 2-3 рослинки залишаю для того, щоб потім розмножити. Це я замовляла сад декоративних рослин півдня України. Це щось і пускало, наче якийсь росточок, і не знаю, нема нічого, засохло. Треба постійно поливати, а води не вистачає часу, щоб все полити. А так все решта поприймалося, все добре. Ну і тут теж рання хризантемка жовта. Вже дивіться, вже бутончик видно. Теж не розсадила, не знаю, вже і страшно чіпати її, ну, побачимо. Це у нас забула. Бадан. Бадан. Був навесні, викинув цвітонос, ну так він щось і не розкрився. Це просо. Буду розсаджувати вже, мабуть, восени. Ну і теж лілейники. Тут у мене були хризантемки, я в основному вже повикопувала, ще ось деякі позалишалися. Теж треба порозсаджувати. І Рудбекія. Ця ще не квітує, тільки починає, а ось уже розквітла. Дивіться, яка красуня. Теж буду продавати. Це в мене з насіння. Насіялось в мене там в дворі вони були. Насіялись, я в минулому році порозсаджувала їх сюди. І вже бачите, які гарні кущики понаростали. Це мій міскантус. Тут забула, як називається травичка. І лаванда, і ісоп теж. І лілії, які я пересаджувала навесні. Тут були менші, але є з квітоносами. Бачите, ті, що більші, ті подавали квітоноси. Хоча пересаджувала навесні. І якраз в спеку. Така спека була, що взагалі капець. Ось друга ділянка. Подивіться, скільки бутонів лілії. Вже ось-ось будуть квітувати. Тут різні, не знаю які, але багато, і теж буду продавати, яких в мене буде багато одинакових. Ось така краса. Ось такий огляд, друзі. Це ще не всі квіти, які, але так основне я вам показала, що в мене і як. Скільки квітів, як ростуть і яка це краса. Так що всім дякую за перегляд, друзі. Пишіть, які вам відео подобаються, на що спрямувати увагу, яким вам темам, що вам цікаво. Ну, а на цьому все. Всім миру, спокою, міцного здоров'я, всього самого найкращого. Підписуйтеся, нажимайте на дзвіночок, щоб приходили повідомлення, ставте вподобайки, пишіть коментарі. До нових зустрічей. Пока!